Доброго-доброго ранку, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні хочу поговорити з вами на тему здатності змінювати те, що вам не подобається. Здатності впливати на обставини, які вас не влаштовують. У нас була розмова тут з, зі знайомими, які жалілися на те, що є якісь фактори в житті, які їх не влаштовують, і, в принципі, є варіанти того, як ці фактори можна змінити, але питання в тому, що різні люди вибирають різні стратегії поведінки у таких ситуаціях. Хтось дивиться на те, що його не влаштовує, і думає, окей, а як я можу вийти з цієї ситуації? І починає шукати виходи. Да? Тобто, яким чином працює в цей момент його ем, свідомість? Вона шукає шляхи пошуку розв'язання якоїсь ситуації. Тобто, ти сам собі ставиш задачу знайти варіанти, як вийти з цієї ситуації. І м, твій мозок може перебирати величезну кількість різних варіантів. Зробити ось так, чи ось так, поїхати сюди, чи ось сюди, переїхати ось сюди, чи ось сюди, там, закінчити ось ці стосунки, чи почати ось ці і так далі. Да? Тобто відбуваються якісь певні моменти, у тебе прямо, знаєте, у твоєму архіві є варіанти файлів, ти перебираєш ці файли і приміряєш, да, що тобі з цього може бути прийнятним, а що для тебе взагалі неприйнятне. Але є друга категорія людей, і от якраз я стикнулася з такою ситуацією, друга категорія людей, яка стикається з обставинами, які її не влаштовують, але замість того, щоб розбиратися з цими обставинами, людина, людина приймає рішення, це змінити неможливо. І коли я спілкуюся з цією людиною і задаю їй питання, ну дивись, а можна ще так вчинити? Та ні, це не те, а можна ще так вчинити? Та ні, це не варіант, а можна ще так вчинити? Та ні, отут буде погано в цьому випадку. Та ні, а, а ось, а ось такий ще варіант. А та тут напрягатися треба. В цей момент я розумію, що просто людина, ну, мабуть, та ситуація, яка її не влаштовує, мабуть, вона не настільки для неї нестерпна, як вона каже, якщо вона все ж таки не приймає рішення щось з цим робити. Бо якби вона дійсно була, мабуть, нестерпна, то, мабуть, людина б все-таки щось робила. А ще мені, знаєте, подобається ситуація, коли інколи мені люди кажуть, це мій хрест, я маю нести цей хрест. Ну окей, якщо ти з цим е, змирився, або якщо ти дійсно прийняв рішення, що це е, те, з чим ти маєш миритися, те, що ти маєш пережити, те, в чому ти маєш себе якимось чином обмежити, там, да? Ну окей, тоді якщо ти прийняв це рішення, то Ну, тоді не жалійся. Тоді ти приймаєш це рішення і несеш усі тяготи, які воно передбачає, і, але робиш це з повною відповідальністю, коли ти кажеш, так, мені це не подобається, я прийняв рішення, що я все-таки буду з цим, що я буду це терпіти, і оскільки я прийняв це рішення, я собі іду по життю, терплю і, можливо, навіть отримую десь в якихось випадках задоволення від свого прийнятого рішення і від того, що я його таки реалізую. Але незрозуміле, незрозумілий момент, коли людина, коли людині не подобається ситуація і коли вона реально нічого з цією ситуацією не робить. Тому тут питання таке, ви, яке б рішення ви не прийняли, ви завжди будете праві. Питання виключно в тому, яке б, якщо ви скажете ось так, це можливо, і, і це правда. Якщо ви скажете ні, це неможливо, недостатня мотивація. Але треба, ну, то недостатня мотивація, недостатня мотивація, ну, чому, да? Чому? Чи людина не усвідомлює, що це можливо зробити, чи людина не вірить у свої власні сили. Тобто тут треба просто розбиратися. Якщо, до речі, казати, Ігоре, про, дякую за коментар, про мотивацію, аби була мотивація, у людини має три, бути, має бути три компоненти. У неї має бути бажання, і тоді, тоді, якщо ти не мотивований, то задай собі питання, які в мене бажання, чого я насправді хочу. Друге, у людини має бути розуміння, як цього можна досягти. Тобто має бути якийсь створений план, хоча б в голові. Я вже не кажу про те, що він має бути розписаний, покроковий і так далі. Має бути план. І в, в даному випадку питання навіть не стільки про план, скільки про е, розуміння людини, яким чином цього можна досягти. Якщо у людини немає представлення про те, як чогось можна досягти, вона не може відповісти собі на питання, як я можу до цього прийти, вона не буде, не, не буде діяти, у неї не буде мотивації. Е, тому що в голові немає картинки, як до цього можна прийти. І третій компонент – це віра або усвідомлення в те, що це можливо, в те, що це для мене, в те, що я цього достоїн і так далі. Да? Якщо у людини є невпевненість у собі, окей, ми розуміємо, з чим можна працювати. Якщо у людини є впевненість у собі, вона вірить в те, що це можливо, вона хоче цього, вона розуміє, що це для неї там, і так далі, і бажання є, але немає відповіді на питання як, окей, тоді до нас ось в компанію BogushTime ми будемо вчити вас створювати плани і відповідати на питання, як чогось у житті досягати. А якщо в тебе немає бажання, то тоді треба подивитись на те, а які бажання в тебе в принципі є, чого ти в принципі хочеш у цьому житті, розібратися з тими бажаннями. До речі, ми також цим допомагаємо розібратися, виписати ці бажання і почати створювати для того, щоб рухатись у напрямку цих бажань, плани.
по їх досягненню. Ну, тобто тут все просто. Якщо ти не можеш заставити себе підняти п'яту точку з дивану, дай собі відповідь на ці три питання. Чого я дійсно хочу? Якщо я цього дійсно хочу, добре, чи розумію я, як цього можна досягти? І третє, чи вірю я в те, що я на це здатен, в те, що в мене є сили, здатності, навички, знання, вміння там і так далі, аби цього досягти. І якщо ти розумієш, що на одне з цих питань ти не можеш відповісти стверджувально, то це саме те, з чим тобі треба працювати. І знову ж таки, з цим можна працювати, з цим можна що зробити. Немає зневіра повна, окей, давай тобі на тренінги особистісного зросту, давайте попрацюємо там з психологами, давайте походимо на різні практики, там повиписуємо свої обмежуючі усвідомлення. Да, господи, зараз настільки багато різних інструментів, як можна з цим справитись, питання дійсно в тому, аби ти тільки хотів. От як, якщо ти дійсно хочеш, то це взагалі не питання, можна справитись із чим завгодно. Тому, друзі, у нас вчора, двадцять першого листопада, стартував наш тайм-менеджмент квест Turbo двадцять один, уже шістдесят перший потік. Люди добрі, шістдесят перший потік. Вже просто тисячі людей навчилися на наших тренінгах управляти своїм часом, ставити перед собою цілі, будувати оптимальні плани, враховувати ризики, рухатися до них, підвищувати свою ефективність під час цього руху. І до цієї програми можна ще долучитися. Ще вчора, ось сьогодні і завтра, ще це три дні, коли ми ще додаємо в цю групу людей. Пишіть в коментарях квест двадцять один, якщо ви дійсно розумієте, що у вас є якісь там затики і вам потрібна допомога, та не питання, допоможемо. Більш того, не тільки в, те, в теорії, а дійсно в практиці. Отримаєте інструмент, за допомогою якого будете розбиратися зі своїм списком завдань, зі своїми форс-мажорними завданнями, будете вчитися розставляти правильно пріоритети, оцінювати по часу ваші задачі, там, розуміти, яким чином створювати розклади, як справлятися з форс-мажорами. Зараз у нас нові виклики, нові форс-мажори, і з ними так також треба вміти справлятися з усім цим, з тим, як аналізувати правильно свій день, як розуміти, як створювати плани на день, які будуть охоплювати всі ваші сфери життя. Плюс фокус на плануванні місяця, плюс фокус на ваших бажаннях, плюс фокус на усіляких незавершених справах, які тягнуть вашу енергію. З усім, з усім цим на цьому курсі розбираємося. Тому пишіть в коментарях до цього ефіру Квест двадцять один. Ми вам відправимо програму, подивитись детальніше, ми розкажемо про умови і максимально швидко вас зареєструємо. Пора розбиратися з тим, що вас в житті не влаштовує. Ми реально готові і можемо вам в цьому допомогти. Кульгають мрії, а решту питань можна завжди вирішити. А, ну, то не питання, ми можемо із тим, попрацювати із тим, щоб відродити вашу здатність мріяти і почати все-таки з цим працювати. І це правда, якщо мрії кульгають, то всі наступні кроки будуть без змістовними, безсмисленними. Да? Ну, це, цього, всього цього немає сенсу робити, якщо з мріями є проблеми. А вони наразі є у багатьох людей. Після двадцять четвертого вересня над нашими мріями і нашими планами познущалися дуже серйозно, і тут треба прямо відроджувати свою здатність мріяти, відроджувати свою здатність дивитися в майбутнє, відроджувати свою здатність вірити у світле майбутнє. І з цим дійсно треба працювати. Ну, просто так, просто так, як правило, ці зміни не відбуваються. З цим прямо дійсно треба працювати. Так, добре, друзі, я вам бажаю гарного, продуктивного дня. Я бажаю вам оточення, яке буде сприяти тому, щоб ви могли відродити якраз свою здатність мріяти і вірити у світле майбутнє, гарних таких надійних людей поряд і благополучного вам сьогодні дня. Все, пока-пока. На зв'язочку завтра о восьмій сорок п'ять, тут саме на сторінці студії управління часом BogushTime на наших, на наших тайм-менеджмент зарядках. Все, па-па.